Мої любі, мої дорогі, з вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста. Це каталог у нас номер 8. І я пропоную вам до вашої уваги перше відео розпакування замовлення. Багато є цікавинок, які мені сподобалися, від яких я в захваті. Багато є новинок, яких я не змогла замовити, бо їх нема на складі. Але я не засмучуюся, вони з'являться, ми їх замовимо і спробуємо, і будемо бачити, який буде від цього результат. Стильний, класний, чудовий ось такий каталог Лівеста на, це вже буде діяти з 8 вересня, номер 10. Дивіться, яка краса, да? Прям така стильна леді, бізнес-вумен. І замовили у мене дві тональні основи, матуючі, класні. Це виробництво Турція. 02 відтінку, вона є 01 і 02, Velvet називається. І SPF 15 дуже класно перекриває недоліки шкіри. Якщо є пігментні плями, якщо є якісь висипання, щось таке, щоб ви не хотіли, там нерівний тон шкіри, те, щоб ви не хотіли, щоб хтось бачив, то ось, будь ласка, дуже класний ось такий вельвет, ось така, я ж кажу, матуюча тональна основа. Суперова, просто, це вона заклеєна ще плівкою, тому я не відкриваю, бо це замовлення. 30 мл, ось такий суперовий. Брали 01, 02 і зараз замовили 2 02. Так, відтінку знову таки 02. Це губна помада, знову таки в мене в замовленні. Тут є 5,5 мл. Це теж виробництво Турція. Дуже гарно виглядає в тому плані, що вона ось, о, я так нанесла на руку, що її погано видно. Да? Ось така, бачите? Вона дуже така природньо, ну, натуральний такий колір, класний колір. Просто дивлюсь, що потрібно, мабуть, і мені таку замовити. Суперова губна помада. У мене в замовленні знову дві штуки, тому що їх не було довгий період часу. А це вони з'явилися і вже мене замовляють, слава Богу, по дві штуки. Хочу глянути, де тут строк придатності. Ага, ось. Повинно бути, да? До 04.28, то її можна брати. 5,5 мл, суперова матуюча помада, дуже гарно зволожує губи, не пересушуючи їх. І саме цікаве, що вона доглядає за губами і не розтікається, нікуди не дівається на протязі всього дня. Я таку губну помаду Лівеста, я її знімаю двофазним засобом. Я її змити нічим не можу, ні міцелярною водичкою, нічим. Дуже стійка, класна, класна, класна помада.
Так, Алікс Ав'єн, олівці. Два в кольорі червоному я брала. Зараз хочу сказати вам ціну, тому що для мене важливо, коли я дивлюся відео, щоб бачити ціну. 229 гривень, 1 грам 1,14 грама. Це великий олівець. Він йде в дереві, дерев'яний олівець. Ідеально точно промальовує контур губ, а насичена комбінацією восків та рослинних олій формула запобігає розтіканню протягом 5 годин. Уявляєте собі, як зарекомендував себе виробник ось так. Алікс Ав'єн, Париж. Дуже-дуже класно. Приходять вони закриті, заслюдовані. Я один розкрила, мені дозволили розкрити, показати його. Дуже класно, щільно. Так, покажу ще ось тут, бо там не видно. Легко, дуже легко промальовується, дуже класно. Такий прям дійсно дуже гарний. І такий, знаєте, він такий червоно-вишневий такий. Він, дивіться, камера не передає того кольору, який є на самому ділі. Бачите? Людина полюбляє дуже саме ось такого формату олівці, і я запропоную їй завтра саме Алікс Ав'єн, Париж, ось такі два олівця. Тому що це дуже високої якості, класно. І в дереві це, я, допустим, механічні, я не можу їх, тому що вони ломаються. Мені незручно, трішки мені незручно. Так, сонечки мої. Знову таки в мене в замовленні. Це іде омолоджуюча сироватка для зони навколо губ, Талія Ботозонекс 15 мл. Це Турція. Тут намальовано ось фото, тобто жінки до та після, який результат після використання. Ви вже мене в моєму огляді бачили, я собі купила такий теж для того, щоб прибрати проблеми тут на губах. У мене такі є, і в мене в замовленні все ж таки спокусились мої клієнтки, і в мене в замовленні таких два. Тому що, по-перше, 379 гривень в цьому каталозі, це по-перше. В слідуючому, сонечки, зараз скажу вам в слідуючому ціну на цю саму омолоджуючу сироватку навколо губ. Дивіться, яка буде ціна. Бачите? 429 гривень. Зараз 379 гривень. Як би там не було, економія є доволі суттєва. Прям суттєва. І такі товсті каталоги, це взагалі супер, стільки продукції. Ви бачили, виглядає він ось таким чином. Тут іде металевий роликовий такий аплікатор.
Який робить, витискаємо геть трішки. О, я навіть хотіла побачити, бо я ще не робила, ним навіть можна не витискати, не тиснути. Він сам видає трохи продукту. Продукт є. Тобто це суперово. Може, тому що вниз, я коли буду робити, то буде нагору. Аромат дуже приємний. Оцей роликовий масажер буде робити масаж. Це дуже-дуже класно. Дійсно, це дуже класно, тому що коли масаж, то йде кровообіг більш, прилив крові, то насичується шкіра кров'ю, то буде краще. Дуже класний ефект, дуже гладенька шкіра. Омолоджуюча сироватка. Талія, я ж кажу, в цьому каталозі набагато менша ціна, 379 гривень. Поспішайте замовити. Ось є вже дівчаткам, вже вони підуть. Так. Я дивлюся, що з віком губи мої не такі вже повні стають, як раніше були, то я взяла собі знову таки, колись я вже купувала, губи вміють спокушати називається. Результат помітний відразу. Я нанесла, не знаю, чи видно, чи не видно результата. Губки трішки пощипало мені. Це крутий максимайзер для губ Push Up Effect Derma Future 12 мл. Ціна крута зараз, кремова текстура в нього. Ціна його 299 гривень. Ось так виглядає він в каталозі. Такий шприц, тобто ми без уколів зробимо губи свої спокусливими. Я нанесла, я ж кажу, вже, і таке відчуття в мене дуже приємне на моїх вустах. Я на помаду нанесла, нічого тут страшного немає. Так. Ось так. І ось так виглядає. Миттєвий ефект. Ось така. Він такий кремовий. Холодить і трішки пощіпує, але приємно. <laughs> Не хочу продукт викидати. Але приємно пощипує. Хочу, щоб ж губи були великі, пухкі. Я ж кажу, пощіпує приємно, відчуття приємні, нема такого, знаєте, холоду ментолового, мені такі не подобаються. А це такий прям, я ж кажу, не знаю, мені подобається. Суперовий. Ось так. Два ось такі для краси губ. Так. Дуже гарний оновлений дизайн. Це для таких речей інтимного характеру. Це в нас для гель-лубрикант виробництво Україна. Дуже класний, дуже класний. І за крутими цінами, якщо береш два, то можна було купити по 79 гривень замість 99 гривень. З ароматом чуттєвої полунички, гель-лубрикант в дуже гарному дизайні. Я рахую, що дуже молодці, Україна просто, просто супер. І дивіться, який він є ось Зафольгований. Дуже, по-перше, зробили класно тим, що я зараз покажу вам, що він зафольгований. Бачите, все чистенько, я полюбляю, коли все закрите, запаяно. І потім в використанні дуже не треба нічого викручувати. Ви просто відкрили і витиснули стільки вам продукту, стільки вам потрібно продукту. Тому що коли починаєш викручувати ковпачки, потім руки слизькі, потрібно закручувати його. А це відкрили, витиснули стільки потрібно, тут же ж закрили і все. Дуже гарний, дуже класний. Звісно, я взяла два штуки. Це дуже необхідна річ, гель-лубрикант, тому що він дуже гарно зволожує слизову інтимної зони жінки і допомагає отримати геть інші відчуття, тому що виходить прилив крові і дуже, ну, поліпшується відчуття при статевому акті, да? Не жирний, не залишає жирних слідів, тобто це просто і не липкий, саме головне. Класно, ви подивіться, який тільки дизайн. Ну це просто Україна, молодці. 79 гривень, дівчата, ну це просто щось неймовірне. Дуже гарно, дуже гарно застосовують, ну, дуже гарно. Я рахую, навіть дизайн такий став супер, просто супер. І ефект теж дуже-дуже чудовий. Це дійсно так воно і є. <laughs> Так. Далі я взяла, побачила таку сторіночку, дуже всього багато іде для волосся. Детокс там для нормального, для такого, для такого волосся. І тут поєднує догляд з веселощами називається. Посічене тьмяне сухе, не панікуй, спробуй льон. І тут шампунь, кондиціонер і незмивний спрей блиск від Б'яні злагоджено працюють в команді, щоб твоє волосся виглядало так, ніби щойно зійшло з реклами, а не затяжного марафону з феном та фарбуванням. Так, чудова лінійка в яскравих флакончиках на основі екстракту насіння льону живить, зволожує, відновлює зсередини і додає суперблиску. Так, і я взяла собі спрей блиск для сухого та пошкодженого волосся з насінням льону Б'яні 100 мл по 249 гривень. Льон рятує, коли інші здалися. Ось так. Ви уявляєте собі, ось така лінійка. Я з цієї лінійки взяла тільки ось цей сухий спрей блиск. Далі я побачу, як буде він діяти на моєму волосі, як буде мене волосся, чи буде блищати, блиск буде це все, тобто як буде розчісуватися. І потім іще доберу собі ось таку чудову лінійку. Я ж кажу, тому що дуже-дуже класно. І хочу ж показати вам, як він виглядає. По-перше, аромат дивовижний, дійсно. Ось такі красунчики. Це виробництво Турція. Всі сертифікати якості, GMP, ISO, веган, молодці. Тобто, взагалі, строк придатності дуже великий, до 28-го року. Аромат дуже пахне класно.
Одне, що мені не сподобалося, що він розпилюється такою, прям, розумієте, прям такою напрямом, не так, що розпилився він таким туманом, да? Ні, він розпиляється прям так сильно різко. Я можу, одне, що я можу перелью в інший пульверизатор, де розпиляється саме таким прям, знаєте, як ото, туманом таким, щоб воно не було прям ціленаправлене і потім тут мокре волосся, а там волосся не ну, не в спреї. Аромат дивовижний, дуже смачний, дуже класний, приємний. І я вірю, що цей спрей буде допомагати, тому що я такими речами користуюсь постійно, на постійній основі після кожного миття волосся я спреї для полегшення розчісування волосся наношу обов'язково. Так що ось така прикольна штучка. Льон, я ж кажу, таке воно вибите, дуже приємно тримати в руках. І таке цікавинка, 100 мл це не так і мало. Ось так. Далі дивовижна класна лінійка. Чому кажу дивовижна? Тому що я почала нею теж користуватися, цією лінійкою. Це в нас іде безсульфатний шампунь проти випадіння волосся, сироватка проти випадіння волосся і кондиціонер проти випадіння волосся. Талія Турція. І ця лінійка, її потрібно користуватися нею 4-6 тижнів, і потім буде результат. Ви знаєте, відступ такий. Тут у мене ось цей максимайзер, і так мене пощіпує, так приємно, так класно, тут пощіпує мені руку. Ну, я думаю, що губки більші в мене, ніж зазвичай. Да? Мені здається, да. Мені подобається. Супер. І у мене замовили на своє, на користь, на здоров'я, мене замовили шампунь, замовили ось такий кондиціонер з цієї лінійки, все з дозатором таким, це, і замовили ось таку сироватку. Такою сироваткою я теж користуюся. Тут написано, що не потребує змивання, змиваємо, змиваємо, тому що не знаю, як хто, у мене волосся, ну, таке воно чудне, може якась помилка, але я змиваю ось цю сироватку проти випадіння волосся. І тримаємо обов'язково 4-6 хвилин, тримаємо на волосі. Легкими масажними рухами ми прикореневу зону масажуємо, не сильно там натискаючи, да, але щоб кровообіг поліпшився обов'язково. І ось така лінійка, яка дійсно зволожує волосся, зволожує <clears throat> і зміцнює саму цю, оцей корінець волосини зміцнює, щоб дійсно волосся не випадало і не було раннього старіння волосся. Це дуже класна ось така лінійка. Прям взяли цей раз всією лінійкою. Я користуюсь такою сироваткою, це вже не перша в мене пляшка, вона вже закінчиться. Тут такий носик знімається, ось викручується, і я наношу по всьому волосі, І потім масажую, масажую, масажую перед тим, як мити волосся. І потім вже я користуюся вже іншими засобами. Тобто я тримаю так хвилин 10-15 мінімально я тримаю, хай собі подіє, класно вона. Це вже в мене друга пляшечка, і мені подобається. Тобто ще такого ефекту в мене аж немає, але волосся менше випадає. Це дійсно так, мені це подобається. Так що ось така Талія, Турція, ось така чудова лінійка для профілактики раннього старіння волосся і профілактики того, що волосся випадає. Ось таке суперове. <laughs> Суперове. Все суперове. Головне користуватися. Хотіла, до речі, замовити ще, по каталогу вийшла у нас пом'якшувач тканин «Свіжий дотик» Лівеста Україна. Цілий літр, ціна знайомства 300 гривень, але немає на складі. Багато новинок, тут є у нас багато новинок, яких немає на складі. Слава Богу, що є на складі ось така класна, ви пам'ятаєте всі, гель для душу Лівеста Україна. Такі були пляшечки по 330 мл. І мені не дуже подобалась там така кришечка. Зараз зробили чудовий, чудовий. І пропозиція в мене була дуже велика. Ви бачите, стільки в мене кодів до замовлення. Пропозиція дуже багато можна було замовити таких по 99 гривень гелів. Тут їх три аромати: екстракт кавуна, екстракт апельсина і екстракт вишні. Ще якого ж тут немає, я не пам'ятаю, який ще був у нас четвертий, не пам'ятаю, бо їх було чотири види, я ж кажу. От. Зараз зробили, Україна зробила 350 мл з дозатором, класно, зручно, можна купити по 99 гривень, якщо ви щось купите собі з каталогу, що б ви там не взяли. Крем для рук, все, що бажаєте. Ось така краса, дивіться. Дуже гарно. Виготовлено 5 липня, да, 08.25 року. Супер, прозоре, класно, все видно. Дивіться, кавун, 350 мл. Це у нас іде апельсин і, звісно, вишня. Хочу зараз вишню розкрити, мені вишня дуже подобається. Дивіться, дивіться, яка краса. Яка краса. У мене замовили 3, 5, 8 штук всього-навсього, хоча можна було дуже багато купити їх. Замовили, дякую, що замовили, мої клієнти замовили 8 штук. Хочу спробувати, як ця вишня пахне. Ой, така прям терпка така вишня стигла, як наче, знаєте, як ото Ну, мигдальна, екстракт вишні. А раніше, наче вона була мигдальна вишня. От вона мені прям мигдалем пахне. Класна, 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 класна. Дуже, я взагалі вишню полюбляю. Так що ось такі красунчики, три штуки, три види було. І в мене замовили дівчатка, я дуже задоволена. Завтра всім рознесу, віддам замовлення. Це просто, дивіться, яка краса. Як це просто неймовірно. Дуже ніжний аромат апельсина. Прям ніжний аромат, не хімозний. Це наша Лівеста Україна. Дівчата, красуні, купуємо, підтримуємо нашого українського виробника. І кавунчик. Ах, носика. Кавунчик є кавунчик. Теж не хімозний, приємний. Не можу закрутити. Тут дозатор дуже довгий. Все. Дозатор довгий, що ви продукт. Дозатор тут, бачите, як довгий-довгий, до самого низу, і ви цей продукт використаєте повністю весь. Ось такі красунчики, ось бачите, супер. Так що в мене позамовляли замовлення, та ще до цього замовлення замовили ось такі класні. Я робила ще одне замовлення вже з цього каталогу, але, на жаль, я ні одного не взяла цього гелю, тому що не було в мене як по грошам, ну, його ж, що ж його, ну, люди замовляють, я купую. Якщо ніхто не замовляє, що ж я буду накуплювати, бо навіть 99 гривень це ж теж кошти, це теж гроші за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. І тому, на жаль, я дуже шкодую, коли акція пропадає. Тобто, коли я пишу в своїй групі дівчатам, будь ласка, кому потрібно, замовляйте, щоб не пропала акція. Такий класний, поставити такий сонячний колір, поставити собі в ванній кімнаті, можна навіть і на кухні поставити, ручки мити, якщо так буває, так що і на кухні буває, руки треба помити. То суперово просто, я рахую, це дуже приємно, дуже Україна молодці. Таке було моє відео розпакування по каталогу Лівеста десь 9 номері. Дякую, будьте здорові, всього найкращого. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. Ви найкращі, бо ви зі мною. До побачення.